На зв'язку Петро Черник, військовий аналітик, кандидат політичних наук, доцент, учасник бойових дій, автор понад 150 наукових праць, значна частина яких присвячена саме геополітиці, полковник Збройних сил України. Пане Петре, вітаємо вас і раді дуже бачити.
Щиро вітаємо. Героям слава однозначно. І хочемо зазначити, що ми редакторською групою розмовляли і говорили про те, що нам не вистачає пана Черника через те, що він додає нам впевненості, що все буде добре, але немає якогось зайвого оптимізму.
Героям слава.
Вчора ГУР повідомив, що провів спецоперацію, наслідком якої стало звільнення захоплених росіянами в Чорному морі ще 2015 року газовидобувних платформ, більш відомих як «Вишки Бойка». Зараз ми покажемо мапу. Я вас попрошу прокоментувати, бо мапа, якщо чесно, вражає. Подивіться, де знаходяться ці вишки, і, відповідно, є відчуття, що ми відбили частину свого Чорного моря. Правильно я розумію?
Ну, не в якійсь частині є раціональне зерно, тут треба дуже акуратно підійти до аналізу, що насправді відбулося. Чим для противника були корисні вишки Бойка, відповідно, на якийсь час і вони стануть корисними для нас. Те, що там розташовувалася величезна кількість радіо і радіотехнічної апаратури, а також радіолокаційні засоби. Противник проводив нескінченну розвідку усього того, що відбувалося у нас на південному узбережжі. Нагадаю, вся сучасна війна без винятку відбувається в радіоефірі управління військами, починаючи від звичайного рядового солдата, який має індивідуальну рацію, закінчуючи всіма командами, розпорядженнями і тому подібне. Вищих штабів все йде в радіоелектронному режимі, плюс радіоелектронна боротьба, тому що абсолютно уся зброя, котра застосовується в частині високоточної, йдеться в першу чергу про ракети, має так зване радіолокаційне забезпечення. Всі без винятку речі, без винятку, наголошують, мають радіолокаційний почерк. І отут відбувається нескінченне протиборство. І росіяни утратили цей майданчик. Це момент перший. Момент другий. Наші спеціальні служби дуже серйозно капіталізувалися і показують, що можуть працювати на найвищих світових рівнях. Але разом з тим, моя персональна критична реалістична оцінка, що противник буде пробувати відбивати ці вишки. Це дуже хороший крок уперед, але це не означає, що це якась мега велетенська перемога. Це, знаєте, як спостерігати за футбольним матчем. Можна спостерігати з першого ряду, звичайно, все краще видно і краще чути, а можна спостерігати і з найдальшого. Тобто ми позбавили їх першого ряду у цій частині акваторії Чорного моря, посунули їх назад на кримське узбережжя, бо є відповідна апаратура, що може працювати на дальших відстанях, але це вже складніше, це вже дорожче, потребує більшого професіоналізму. У сухому залишку хороший крок уперед у частині зміцнення нашої перемоги. Плюс ще буквально одним штрихом саме ця апаратура стежила за усіма тими морськими суднами, котрі рухалися із Чорного моря в українські порти, особливо у частині зернової угоди. Дуже хороша гра, але ще далеко до перемоги.
Це була приємна новина. А от ви кажете, що противник буде все-таки намагатися відбити вишки назад. От як на вашу думку, чи можливо утримувати посеред моря такі платформи, зважаючи, що у Росії в Чорному морі є і військові кораблі, і авіація, і от направду, чи взагалі є сенс їх утримувати?
На мій погляд, треба дочекатися, яку воєнну відповідь дадуть росіяни. Ви дуже слушно і коректно підкреслили, що є в першу чергу авіація. І їхні такі авіаційні комплекси, як Су-25 чи Су-30 чи Су-35, направду спроможні перетворити оці вишки на брухт. І виникає питання, а чи доцільно жертвувати своїм особовим складом і якоюсь апаратурою, яка там може бути розташована. Але немає ні найменшого сумніву, що наше військове керівництво, головне управління розвідки мають алгоритми на цей випадок дій, і як тільки з'являться на горизонті, ми зрозуміємо, що літак не миттєво підлетить до вишки і не миттєво завдасть по ній удару, то є алгоритми, як зробити так, щоб не втратити дійсно дуже високопрофесійних вояків. Ще раз, гра в кота і мишу на цю хвилину на цій ділянці фронту, бо це також ділянка фронту склалася на нашу користь. І це неймовірно добре. Це ще раз черговий ляпас другій армії світу. Однак загострюю знову ж свою власну позицію. Давайте не поспішати з тональністю позитивних емоцій. Ми хочемо, щоб все закінчилося завтра. На жаль, так не буде.
Пане Петре, ми з вами не бачились місяць. За цей час силам оборони України вдалося просунутись і на півдні, і на сході України. Звісно, що, як завжди, песимісти кажуть, чому так повільно, оптимісти кажуть, добре, що ЗСУ наступає. Ми вас добре знаємо як саме поінформованого реаліста. Як ви оцінюєте прогрес за цей місяць?
Я би підсумки взагалі за більшу частину сухої погоди цього сезону, тому що, направду, є дуже серйозні кроки уперед. І найсерйозніший крок уперед, він почав складатися ще у травні місяці у частині винищення їхньої артилерії. Нагадаю, на цю хвилину війна на 95% є війною артилерії. А отже, треба чуточку невеличкої історичної ретроспективи, бо це вже історична ретроспектива, ми більше ніж півтора року перебуваємо у стані, направду, дуже, дуже важкої і страшної війни. Так от, починаючи з цієї війни, росіяни втрачали в середньому в Україні у межах від 200 до 300 артилерійських установок. Ну, це такий доволі непоганий показник, але у травні була змінена філософія цього явища. Травень – 553 установки, червень 688, липень 677 і серпень 691. Якщо все разом скласти, далеко за 2000. Якщо поділити на 72, бо це є штатна бригада зі ствольними установками, то це більше, ніж 30 бригад, а може і ще більше, може під добрих 40, бо тут є нюанси по обрахунку. І тут, направду, з'являється, от я, ви знаєте, що я критичний реаліст, але навіть собі можу дозволити такого дуже стриманого оптимізму. Чому? Мотлоху радянського артилерійського на складах дуже багато, ну неймовірно багато, поза 10, а то й 15 тисяч, дані різняться. Якщо навіть іти всередину десь 12 тисяч, то все рівно багато. Але їхній воєнно-промисловий комплекс може ремонтувати і доправляти до фронтів максимум 200-250 установок на місяць. Більше не можуть. Все, вони на вершині своїх промислових ремонтних потужностей. А отже, ми щонайменше вдвічі, а то й втричі перевищуємо ці показники і насилюємо на голку оці артилерійські грибочки. Даруйте за таку, може, не зовсім коректну метафору. Це означає, що рано чи пізно прийде точка справжнього знекровлення їхньої артилерії. От у цій частині ми зробили колосальний крок уперед. Де філософія успіху? Контрбатарейні системи набагато краще, ніж у нашого противника. І FPV-дрони, котрі повноцінно зайшли у життя з травня місяці, і саме вони дають в межах 50% коефіцієнту нищення артилерії. Оце загальний підсумок за цикл сухої погоди. Звичайно, проломлений південний плацдарм 10 на 10 кілометрів, є шанс доторкнутися до північного по Азові, але знову ж таки не поспішаємо. І Бахмут рухається до оперативного оточення. 15-та армія світу наступає на другу армію світу. Феномен сам по собі.
Феномен, це точно. Військові аналітики, які слідкують за війною Росії проти України, зазначають, що такої війни ще не було. От в буквальному сенсі війну ми бачимо в прямому етері. Камери, дрони, онлайн-мапи. От здається, що читачі і глядачі поінформовані, ну, в принципі, не гірше за Генштаб ЗСУ. І оце ж все ж таки можна сказати, що велика проблема, бо проводити спеціальні операції чи розвідку традиційними методами, ну, майже неможливо. Чи це не так?
Звичайно, війна перейшла онлайн, але я би не казав, що вона є безпрецедентною. Я бачу, як відбуваються трансляції з бойових дій на бойовищах Іраку у 2004 році. Звичайно, інтернет тоді не мав такої масштабованості, як він має зараз, але, повірте, просто натовпи журналістів, починаючи від Reuters, закінчуючи Аль-Джазірою, в буквальному сенсі були на передовій. Навіть багато з них гинули, але це їх не зупиняло. Тому десь має право така думка на життя, але я би не сказав, що це вже є якесь аж унікальне, рідкісне явище у контексті з того часу, як винайдений кінематограф, він ще в кінці 19 століття, якщо мені Пам'ять не зраджують, брати Люм'єр ото що придумали, і воно почало шалений квест у нашій цивілізації. А в частині спеціальних операцій, то треба всім нам пам'ятати, інформаційна гігієна понад усе, вона дуже важлива, особливо останніх 3 тижні, коли десь у межах 3 тижнів тому дуже сильно через неправильно подану інформацію постраждала 82-га бригада. І направду завдали справжньої шкоди, підкреслюю, справжньої, є загиблі саме через те, що інформація була подана в тому вигляді, в якому вона подана. Тому моя персональна позиція: не вдаюся в деталізацію конкретних ділянок фронту, маю рефлексію від своїх побратимів, щоб на всіх майданчиках, де тільки можна, до цього апелювати. Говорити загальними речами. Підкреслюю, загальними. А то деталізовують мало не до сотні метрів, і наш противник розбирає до молекул все те, що ми говоримо в інформаційному просторі. Тому інформаційна гігієна зараз мега важлива, вона направду рятує життя наших солдатів.
Є такий канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва», тобто це ми. Відповідно, у нас є дуже багато цікавих експертів, інтерв'ю яких ми викладаємо окремо. Я хочу вам нагадати про підписку, так само про лайк, так само про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові трансляції, нові відео. Ось QR-код, за яким ви можете перейти безпосередньо на канал і підписатися, або зайти на YouTube і написати там спецпроекти Сергія Мамаєва, і в якості бонуса ви будете нас дивитися не тільки по телевізору, а й наживо, зранку. Нагадаю, що це щовівторка і щочетверга ми тепер виходимо з 9 ранку до 10:30. І, наприклад, коли ви збираєтесь на роботу чи їдете на роботу, багато хто так робить, наприклад, я інколи трансляції дивлюся в навушниках, <laughs> а телефон маю в кишені. Відповідно, таким чином до нас долучатися, лайкати, підписуватися, ну і не тільки. Щодо фронту, Збройні сили України вже пройшли першу лінію оборони на півдні. І взагалі, як з військової точки зору рахувати оці лінії оборони окупантів?
Росіяни повернули нас цією війну в класику Першої, Другої світової війни сукупно, тому що поняття великих ліній окопних сформувалося саме тоді, особливо у Другу світову війну вони розвинулися, щоб не вдаватися у хрестоматійну лекцію, буквально кілька слів. Класична трьохешелонована лінія оборони. Перша лінія – це лінія забезпечення. Тут зосереджені усе, що називається мінно-вибухові пристрої. Цього разу росіяни не пошкодувалися і направду всіяли все, чим тільки можна всіяти. Мають, на жаль, чи мільйони одиниць мін виготовив Радянський Союз. До 5 одиниць вибухових пристроїв на метр квадратний. Це неймовірно багато. Правда, знову таки, це не є надунікальне явище. Та сама Ірано-Іракська війна, мінні поля стоять досі, бачу своїми очима, на десятки, якщо не на сотні кілометрів у довжину і на добрий десяток у ширину. Оця перша лінія може складати від 3 до 5 кілометрів. Наступна лінія, вона насправді головна. Це величезна мережа шанців, окопів, бліндажів, дотів, дзотів і тому подібне.
І найголовніше секрети для протитанкових ракетних комплексів, протитанкові рови, інші інженерні споруди, такі як зуби дракона. Тут знаходиться артилерія, тут знаходиться головний особовий склад. Суттєво менше мінних полів, хоча також є. От в окремо взятій ділянці ми доторкнулися до другої лінії, і зараз і тут дуже насичені бої. І наступна лінія, остання, це запасні позиції і вся логістика. Сукупно оця смуга, в даному випадку Суровікіна, так як вони її називають, має в межах 25 кілометрів. Добру половину ми пробили. Як тільки пройдемо другу і вийдемо на третю, направду піде все суттєво веселіше, бо далі серйозні укріплення вже аж Перекопський перешийок. Марк Міллі коректно зауважує, що в нас ще є в межах до 45 днів, допоки суха погода. Бо розуміємо, що болотом важка техніка рухатися не буде. Маю такий дуже, навіть не оптиміст, таку стриману надію, що ще за от вересень, жовтень вдасться пробити оборону і великими маршовими ударними групами на колісній високошвидкісній техніці, такі як Страйкер, такі як Сенатор, такі як Бушмастер та інші, вони набагато краще, ніж, скажімо, російський БТР-82 чи їхній розхвалений «Тигр», і можемо зуміти хоча б на окремих локаціях вдарити їм в тили, тобто у спину. І це дійсно могло би по-справжньому обвалити південний плацдарм. Передумови складаються, стримана надія є, але не поспішаємо. Противник б'ється на смерть. Що-що, а масово помирати за величіє росіяни вміють.
Так, на жаль. Давайте трохи ще міжнародки згадаємо, не трохи, а тому що також ми від неї дуже залежимо. Росія зараз зустрічає Кім Чен Іна і хоче від них боєприпасів. Іран може передати Росії ракети в обмін на якісь технології, а от Ізраїль заявляє, що не потерпить атомну зброю в Ірані. Напруження між Вірменією та Азербайджаном вже формує коаліцію навколо кожної сторони конфлікту, і от напруженість між КНР та Тайваном зростає. Невже світ дійсно на порозі Третьої світової війни?
Ну, ви знаєте мою стратегічну позицію, він не те, щоб на порозі, він на першій фазі в ній. Тому що п'ята міжнародна система не напишеться в інший спосіб, ніж через каскад великих, середніх чи, не дай Боже, світової війни. Правда, я стою на позиції, що ми в умовному жовтні 1939 року, якби тоді Сполучені Штати Америки в першу чергу, і Великобританія, і Франція мали більш потужну політичну волю, то, можливо, Гітлера вдалося би задушити тоді на старті. Все це тоді ще можна було. Можливо. Гітлер набрав оберту у воєнно-промисловому сенсі, коли почали вироблятися сотнями, а поза 1500 сягнули підводних човнів і так далі, аж на 42-43 рік, не швидше. Тобто можна було тоді той маховик переформатувати. Так вони його зупинили, але всім ціна відома і Не будемо вдаватися в історію. Ми там, ми вже там, це вже не можна скасувати. Питання лише, в який спосіб цей маховик прокрутиться і чи можна його стишити. Можна, ще поки що можна. До точки фатальності ми не дійшли. Тепер розбираємо, бо аж три блоки питань зачепили у цьому складному процесі. Перше, Північна Корея дійсно дуже мілітаризована країна, до 2 мільйонів особового складу на 22-мільйонну армію, це неймовірно багато. Мають патронні і снарядні заводи. Росіянам найбільше потрібні калібри 122, 152 і до реактивних систем залпового вогню можуть щось дати, але це не буде в тій кількості, які по-справжньому росіянам потрібно. Плюс, розуміємо, відстань – це добрих 7 тисяч кілометрів. Якщо врахувати, що залізниця має звивистий характер, то ще більше, а літаками цього всього не доводишся. Це буде мега дорого і мега довго. Хоча, якщо треба, вони за грошима в кишеню не полізуть. Щось дадуть, але не в тій масштабованості, в якій треба. Це більше пропагандивний хід для того, щоб підтримати тирана всередині в частині його легітимізації. Я наразі про Путіна. Чи Китай може вдатися до розв'язання проблематики Тайваню збройною силою? Направду, все буде залежати від нас, від результатів нашої війни. Якщо складеться умовно якась лінія заморожування, от в тому вигляді, яка вона є нині, трошки відмодифікується. Якби завтра все зупинилося, дійшли ми до якогось документу і лишили все так, як є зараз, от так, як воно в цю секунду виглядає на сьогоднішню дату, то це однозначно поразка колективного Заходу. Однозначно. Китайці собі зададуть питання, а чому не можна штурмувати Тайвань? В Україні не впоралися і нам нічого не зроблять. Але наш раунд ще не завершений. В частині Ірану єдине, що може запропонувати Російська Федерація Ірану, і може, і так виглядає, що пропонує, це технології зі збагачення урану і добування з урану збройового плутонію. На мій погляд, та по тих крихтах зовнішньої інформації, котрі просочуються у відкритий простір, вони дуже до цього близенько. Що хочуть від іранців? В першу чергу ракети малої і середньої радіусу дії, починаючи від Фатех 110 до 300 кілометрів завдання ударів, 650 кілограмів бойова частина, закінчуючи Зульфікар до 700 кілометрів, і найцікавіша ракета для них Шахед-3 або Дунфен-21, бо це копія китайської, дуже важка бойова частина до 1 тони, і найголовніше відстань від 1,5 до 2,5 тисяч кілометрів декларується. Чи до цього дійде, побачимо. Чи ізраїльтяни можуть нанести удар по Ірану? Можуть. Вони мають досвід проходження через інші території власних повітряних сил, скажімо, операція «Опера» на початку 80-х років, коли вщент розгромили іракську ядерну програму і розбомбили ядерний французький реактор «Осіріс». Вміють вони діяти, і цілком можливо, що це все загориться. А в частині Карабаху то немає іншого сценарію для азербайджанців, як повернення силою своїх справжніх окупованих територій. Чи до цього дійде, все туди рухається. Загальний підсумок: світ на порозі каскаду велетенських нерозв'язаних проблем, які будуть розв'язуватися силою. Така жорстока і сувора дійсність.
Дякую величезне. Звісно, жорстока дійсність. І я думаю, що ніхто з нас не думав, що буде жити під час ще одної війни, але маємо те, що маємо, і можемо тільки перемагати, бо іншого нам нічого не залишається.
Щоб стати нашим спонсором, можна просто зараз перейти за QR-кодом, відсканувавши його на свій телефон, і за певним алгоритмом дій стати нашим спонсором. Вартує це всього 100 гривень на місяць, картка PayPal чи картка на PayPal чи картку Mono. Одноразовий платіж також вітається, будь-яка сума, яка вам буде зручною. Долучайтеся, будь ласка, до наших ефірів. Хай нас стає більше і хай шириться і квітне український YouTube.